Посівний календар на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Фази місяця у травні двадцять п'ятого року. перше травня – остання чверть, восьме травня – молодик, чотирнадцяте травня – перша чверть, двадцять третє травня – повня, тридцяте травня – остання чверть. Сприятливі дні для посіву овочі, томати, перець, баклажани десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Огірки, гарбузи, кабачки, диня, кавун десяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Капуста десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Корнеплоди, морква, буряк, редька, картопля третє, четверте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять сьоме, двадцять восьме травня. Сприятливі дні для зелені та пряних трав, кріпу, петрушки, базиліка десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Салату, шпінату, кінзи третє, четверте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять сьоме, двадцять восьме травня. Квіти однорічні, петунія, віола, чорнобривці, айстра десяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. Багаторічні, троянда, лілія, півонії п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте травня. Невдалі дні для посіву сьоме, восьме, дев'яте травня, молодик, краще не садити нічого. двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте травня, повня. Не рекомендується сіяти та пересаджувати рослини.